Всім привіт! Сьогодні ми знову граємо Pókemon Duel. Зараз нам дають бонус 15 кристалів. Зараз ми заберемо. Так. Всякі місії. Збираємо наші 15 кристалів. Так, що тут? Ще 100 кристалів. Ще 50 кристалів. Один кристал нам дали за щось. Так, більше нічого немає. Зараз треба подивитися, може щось можна відкрити нам. Ні, нам не вистачає, потрібно 300 кристалів, у нас є тільки 256. Тоді ми <clears throat> зараз будемо щось грати. Давайте ось це. Другий рівень. Зіграємо ми, попробуємо виграти. Зараз нас загружається. Так, вибирає, хто перший буде ходити. Так, я буду першим ходити. Так, зараз я почну грати. <clears throat> Так, старт. Давайте на початок цього поставимо сюди. Так. Угу. Зараз покемони борються. Так, ми перемагаємо. Так. Опонент наш ходить. Угу. Йдемо ми сюди. Я йду туди.
Наші покемони борються. Зараз ми подивимось, хто переможе. А чому він виграв? Я щось не зрозумів. Ну, наш покемон програв чомусь. Беремо іншого. Отлично. І цим ми йдемо сюди. Так. Зараз вони будуть боротися. Так, ми перемагаємо. Ні. Ні, так, перемагаємо. Так, беремо цього. Ну, нема куди поставити тоді. Цього ставимо сюди. Так, зараз ми змагаються наші покемони. Так, ми перемагаємо. Так. Тепер зараз ми будемо змагатися далі. Або ще раз зараз будуть боротися покемони. Так. Ми знову перемагаємо. Так. Зараз попробуємо цього збити покемона. Нічия. Ніхто з покемонів не переміг.
Зараз цей покемон пробує. Наш покемон попробує виграти. І знову нічия. Ці покемони зараз будуть боротися, ми подивимось, чи покемон виграє. Наш покемон програв. Він вибиває. Зараз ми пробуємо тут перемогти. Ні, ми програємо. Зараз цей покемон наш попробує перемогти. Нічия. Він залишається на тому місці. Зараз знову ми попробуємо перемогти. І знову ми програємо. Чомусь ми завжди програємо. Щось ця гра погано судить. <clears throat> Які на всі карти. Так. Цього покемона ми вибрали. Зараз покемони борються. Так, 30. А де наш бонус? Та чому наш бонус не спрацював, я не знаю чому. Пробуємо знову перемогти. Так, ми перемагаємо.
Опонент ходить. Так, що він? Так, ну, ясно, що він стає за місце. І зараз знову ми будемо боротися. А він захистився. Ага. Цього ставимо сюди. Зараз тут покемони наші будуть боротися. І ми програємо знову. Так, знову наш покемон зараз буде боротися. Наш покемон захистився. Так, це він йдемо сюди. Угу. Та йдемо сюди. Так, той покемон пропав. Зараз ці покемони будуть боротися. Так, ми програємо. Так. Так, черга суперника. Ну. Ясно. Давайте попробуємо ще раз використати цю карточку. Давайте подивимося, чи ця карточка спрацює. Так, спрацювала наша нарешті карточка. Ми вибиваємо опонента. І зараз його черга. Подивимося, що він зробить. Так. Я думаю. Так, все, ми перемогли. Нарешті. Так, перемога. Так. Ми виграли якусь карточку.
Таке повідомлення, зараз подивимося, що нам дали. Два кристали. Нам ще дали. На цьому ми закінчуємо третій епізод. На наступний четвертий епізод ми зіграємо ще матч. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!